Народилася Марія Оксентіївна 30 грудня 1908 року у селі Болотня на Київщині, у сім'ї мистецьки обдарованих людей. Від них художниця й перейняла вміння створювати той чарівний, характерний для українських майстринь орнамент, у якому, говорячи словами Гоголя, птахи виходять схожими на квіти, а квіти на птахів. Дитинство Марії було затьмарене страшною недугою – поліомієлітом. Це зробило її не по-дитячому серйозною і спостережливою, загострило слух і зір. Усі предмети, що оточували дівчинку, ставали учасниками живої, захоплюючої гри, інколи сумної, частіше яскравої і святкової.
Починалося все це так.
Згадувала художниця.
Якось біля хати над річкою на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату.
Кожен приходив подивитися на цю дивину, зроблену руками дівчинки. Хвалили. Сусіди просили і їхні хати прикрасити. Дивувалися. Радили вчитися. У 1936 році Марію Приймаченко запрошують до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Її творчість стає різноманітнішою. Марія малює, вишиває, захоплюється керамікою. У 1960-1965 роках художниця натхненно працює над новим циклом «Людям на радість», до якого увійшли роботи «Сонях», «Синій вазон з квітами», «Пава у квітах», «Лев». За цей цикл Марії Приймаченко присвоєно звання лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка. Марія Оксентіївна постійно вчиться у рідної поліської природи. У її картинах знаходять втілення ще язичницькі образи фантастичних чудовиськ і птахів.
За цими роботами стоїть велика, різноманітна школа народного мистецтва, багатовікова культура народу. Її звірина серія останніх років – явище унікальне і не має аналогів ні у вітчизняному, ні у світовому мистецтві. Фантастичні звіри – це витвір геніальної уяви художниці. Таких звірів не існує у природі. Дикий чаплун. Від слова «чапати». Таку назву придумала Приймаченко одному зі звірів, акцентуючи увагу на його лапах, що здатні продиратися крізь вільхові зарості і взагалі крізь таємничі хащі життя. Загадкові звірі художниці завжди мають свою земну першооснову і поштовхом до їх народження часом стають реалії сьогоднішнього дня. У мистецькому арсеналі Марії Приймаченко немає професійних хитрощів. Вона малює на звичайному ватмані пензлями фабричного виготовлення, використовує гуаш, акварель. Перевагу віддає гуаші, бо саме ця фарба дає соковитий, яскравий колір. Марія Приймаченко не тільки прекрасна художниця, але й талановита поетеса. Заримовані назви картин свідчать про її феноменальний хист малювати музику, малювати пісню. Як поетеса вона реалізує себе у власних підписах до картин. Вони легко запам'ятовуються, неначе вкарбовуються у пам'ять. Творчість Марії Приймаченко – явище самобутнє, неповторне, як мистецтво кожного з великих майстрів. Народжені, здається, самою землею, вони поєднують у собі прагнення багатьох поколінь, дають їм найповніше художнє вираження завдяки індивідуальності, неповторному таланту. Творчості Приймаченко в останні десятиліття присвячені статті, альбоми, науково-популярні фільми, теле- і радіопередачі. Проте все нові й нові дослідники намагатимуться осмислити її щедрий світ любові, мудрості, фантазії, мрії, що постає перед нами у всій своїй загадковості. В останні роки життя стара недуга скувала Марію Оксентіївну. Вона не підводилася з ліжка, але продовжувала спілкуватися зі світом, малювати. 18 серпня 1997 року на 89-му році життя відійшла у вічність народна художниця України Марія Приймаченко.